Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Ввечері 19 березня російські військові завдали удару по Херсону, випустивши 4 керовані авіаційні бомби. Вони влучили у будівлю компанії ПАТ «Херсонбуд», яка раніше належала Володимиру Сальдо. Внаслідок ворожого обстрілу значна частина колишньої фірми «Сальдо» зруйнована. Дев'ятиповерхова будівля «Херсонбуду» розташована неподалік Дніпра, у зоні досяжності навіть мінометного вогню. Російські військові вже не вперше обстрілювали споруду. Раніше ми писали, що торік за рішенням Вищого антикорупційного суду понад 8,5% акцій ПАТ «Херсонбуд», які належали родині Сальдо, були передані державі. Саме ПАТ «Херсонбуд» багато років було предметом конфлікту між Володимиром Сальдо і херсонським підприємцем Борисом Сандуком. Зокрема, Сальдо звинувачували у рейдерському захопленні будівлі на Лютеранській 24 у Херсоні. В цей конфлікт втручався навіть Мін'юст, і його позиція обурювала активістів-антикорупціонерів. А ми йдемо далі. Журналісти МОСТа з'ясували, хто взяв під контроль тисячі гектар херсонської землі. Після викрадення херсонського міського голови Ігоря Колихаєва, компанії якого багато років були ключовими гравцями аграрного бізнесу на Херсонщині, контроль над значними масивами державних земель на правобережжі області перейшов до нових осіб. Зокрема, дослідне господарство «Піонер», що володіє понад 8 тисячами гектарів землі, змінило керівництво. Новим директором став мешканець Миколаєва Сергій Степанов. Як з'ясували журналісти МОСТа, родичі Степанова мають доволі серйозний аграрний бізнес. А ще дружні стосунки з головою Миколаївської державної обласної адміністрації Віталієм Кімом. Тож, як перерозподіляється вплив над державними землями Херсонщини, хто до цього причетний та що приховують посадовці, ми розпитаємо авторку розслідування, журналістку МОСТа Маргариту Доценко. Маргарито, розкажи нам трішки більше про господарство «Піонер». Чим воно так прославилося і як воно пов'язано з Колихаєвим?
«Піонер» – це дослідне господарство, воно розташоване у Нововоронцовській громаді Херсонщини, і взагалі основна його функція – це проведення дослідів з сільськогосподарськими культурами. Але також історично склалося, що останні роки вона не займалась ніякою дослідною діяльністю, а просто займалась вирощуванням агропродукції для комерційних цілей. Над всім цим стояла компанія Ігоря Колихаєва «Продексім ЛТД». Це не було якимось великим секретом, про це всі знали, компанія мала договір.
про спільну діяльність. І отримувала прибутки, працювала там. Очевидно, що Піонер теж отримував з цього зиск. І коли вже почалося повномасштабне вторгнення, почалась окупація, Ігор Колихаєв потрапив в полон. І, звісно, що родюча земля Херсонщини не могла просто залишитись без уваги, скажімо так.
До чого в усій цій історії голова Миколаївської ОДА Віталій Кім?
Ну, почнімо з того, що діючий керівник «Піонера» Сергій Степанов багато-багато років працював у миколаївській компанії «Южне море». Раніше цією компанією керував Віталій Кім. Ми про це дізналися дуже банально, просто побачили, що в реєстрі змінився керівник «Піонера», і вирішили перевірити, хто ця людина, звідки він, де раніше працював. І вже по ходу розслідування ми дізналися, що рідний дядько Сергія Степанова – це давній бізнес-партнер Віталія Кіма. А пізніше ми дізналися, що він його друг, дуже близький. І хоча, як нам розповів сам Віталій Кім, він жодним чином не дотичний до історії з «Піонером», тобто він взагалі не знає, що там відбувається. Але якщо почитати наш матеріал, то його слова викликають сумніви.
А чому взагалі миколаївські підприємці так активно цікавляться агросферою Херсонщини?
Ну, по-перше, на Херсонській землі можна добре заробити, і це факт. Звісно, що після деокупації надзвичайно складна ситуація з розмінуванням, поля досі залишаються небезпечними. Але саме після того, як Ігор Колихаєв потрапив в полон, землі «Піонера» стали таким ласим шматком, насправді. І, ну, мабуть, ця земля не може просто належати державі. Так вже склалося. А по-друге, те, що відбувається в «Піонері», така подібна ситуація, вона, ну, насправді по всій країні. І це один такий пазл, один елемент такої великої протизаконної схеми всеукраїнських масштабів, до якої можуть бути причетні і директори інститутів, і навіть президент Аграрної академії наук. Ну, тобто це дуже складна, дуже добре спланована схема з землями по всій Україні.
Перейдемо до наступної скандальної новини. Помічниця проросійської нардепки Ольга Еверт може очолити департамент економіки та інвестицій Херсонської міської ради. Її декларація у якості кандидатки на посаду з'явилася у реєстрі НАЗК. Згідно декларації, вона володіє квартирою у Херсоні, земельною ділянкою у Галаганівці Миколаївської області та автомобілем Toyota 20-го року випуску.
У готівці Ольга Еверт зберігає 27 тисяч доларів та 500 тисяч гривень. Нагадаємо, у 2015 році Еверт була обрана до Дніпровської райради від партії «Відродження», список якої очолював Михайло Опанащенко. У 16-20-х роках входила до близького оточення проросійської депутатки Дніпровської райради Ганни Середи. Тоді ж Еверт очолила проросійську організацію «Національна платформа «Жінки за мир» у місті Херсон. Ця організація афілійована із забороненою проросійською партією ОПЗЖ. У 19-му році Еверт стала помічницею проросійської народної депутатки України Наталії Королевської. У 20-му році Ольга Еверт стала членкинею правління обласної організації партії «Блок Володимира Сальдо». Восени того ж року балотувалася до Херсонської міської ради від проросійської партії «Херсонці» в доволі з неоднозначними персонами. У 22-му році виїхала з окупованого Херсона. А ми знову повертаємося до Новохацького. Колишній директор Херсонського ТОВ «Будпостач СТСВ» Олександр Новохацький, якого підозрюють у зловживанні впливом, змовився із заступником директора МКП «Херсон Теплоенерго» та вимагав гроші від підприємця-підрядника. Про це йдеться в ухвалі суду, яка опублікована на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень. За даними слідства, у листопаді 2024 року Новохацький і заступник директора «Херсон Теплоенерго» запропонували директору приватної фірми підписати контракт на 2 мільйона 544 тисячі гривень, але з умовою, що підрядник віддасть їм 22,5% від суми. 9 січня правоохоронці передали підряднику 342 тисячі гривень, які він мав передати Новохацькому. Під час обшуку ці гроші знайшли у нього. Також у слідства є аудіозаписи, на яких зафіксовано, як підрядник передав Новохацькому 230 тисяч гривень, а через кілька днів ще 372 тисячі гривень. Нагадаю, Олександра Новохацького затримали 14 січня у Херсоні, але відпустили під заставу 908 тисяч гривень. Проте своєї провини він не визнає. У нього знайшли перепустки, нібито видані Херсонською ОВА, а також печатки компаній, що отримували багатомільйонні підряди на Херсонщині. Після затримання ТОВ «Будпостач СТСВ» зникла з офісу, а 24 січня журналісти виявили його зачиненим. Перейдемо до іншої новини. Бухгалтерка помилково виплатила працівникам Чорнобаївської сільради понад 450 тисяч гривень премій та надбавок.
4 березня Херсонський апеляційний суд виніс вирок колишній бухгалтерці Чорнобаївської сільської ради Тамарі Сторожук, яка помилково виплачувала працівникам сільради премії та надбавки. Вирок опубліковано на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень. Суд встановив, що протягом 2023 року при нарахуванні заробітної плати працівникам Чорнобаївської сільської ради вона нараховувала завищені надбавки та доплати, видавала премії за невідпрацьований час, неправильно обраховувала кількість відпрацьованих днів при нарахуванні виплат та премій, матеріальної допомоги та інших виплат. Загалом вона перерахувала з бюджету громади зайвих 228 тисяч гривень. Також Сторожук безпідставно виплатила працівникам сільської ради 168 тисяч гривень надбавок за високі досягнення у праці, виконання особливо важкої роботи та доплат до мінімального розміру заробітної плати та, не маючи підтверджуючих документів, перерахувала 9 тисяч гривень відпускних за час простою. Загалом вона спричинила місцевому бюджету збитків на 451 тисячу гривень. За це Тамарі Сторожук суд призначив 3 роки позбавлення волі, але звільнив від відбування покарання з іспитовим сроком на 1 рік. Також вона має сплатити 5 тисяч гривень штрафу. Йдемо далі. Керівниця апарату Херсонської обласної державної адміністрації Тетяна Козирська залишила посаду. Про це вона написала на особистій сторінці у Фейсбук. Настав час сказати до побачення, Херсонська обласна державна адміністрація. 764 дні – це не просто цифра, це сотні рішень і викликів, тисячі моментів, які назавжди залишаться в пам'яті. Тут я зустріла людей, які стали друзями. Тут ми разом будували фундамент відновлення Херсонщини, йдеться у дописі Козирської. Нагадаємо, до цього Тетяна Козирська працювала старшим інспектором з особливих доручень управління кадрового забезпечення ГУНП в Херсонській області. У 2018 році її призначили інспекторкою тренінгового центру ГУНП України в Херсонській області. Навесні 23-го року Козирська отримала посаду керівниці апарату Херсонської обласної державної адміністрації. І остання новина цього тижня. Медсестру з Херсона Інну Касперук, яка обвинувачувалася у державній зраді та коригувала вогонь росіян, засудили до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Про це мосту повідомили джерела у правоохоронних органах. Нагадаємо, Касперук затримали восени 23-го року. На співпрацю з росіянами вона могла піти ще під час окупації Херсона. Жінка передавала для російських спецслужб інформацію про проукраїнськи налаштованих працівників лікарні імені Карабелеша, коригувала вогонь армії РФ по заводах, друкарні, комбінату тощо. Касперук також наводила росіян на обласний заклад з надання психіатричної допомоги у Степанівці.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.